Як здобути омріяну легкість? Протилежністю слову легкість є важкість. На психологічному рівні це певна якась напруга всередині вас. Тож, що треба робити, коли вам не вистачає легкості? Кожен раз, коли у вас виникає оцей напружений стан, коли ви ловите себе на тому, що вас захоплює ця напруга, пробувати максимально перемикати свою увагу на щось несерйозне. Воно здається несерйозним, але це є шляхом до легкості. Можливо, навіть, як то кажуть, дозволяти собі трохи дуркувати. Ну, звісно, коли це не на шкоду іншим, то, знаєте, також дуже часто є певна проблема. Одразу виникає думка, що якщо ви зараз будете дуркувати, як то кажуть, то це буде шкодити іншим. І тут треба спробувати об'єктивно задатися питанням, чи дійсно це буде шкодити іншим, чи це лише в ваших фантазіях, ваша легкість в моменті, так, коли ви так от дозволяєте собі не напружуватися. Лише в ваших фантазіях це може комусь нашкодити.